Будинок казковий п'ятиповерховий, написала Наталя Забіла. Художник Тетяна Юрченко. У лісі під ялицею, над річкою Бистрицею. Будинок є казковий, багатоповерховий. Стоїть він серед зелені із давньої пори. Всі поверхи заселені від низу до гори. На першому живе ведмідь, поважний, волохатий. Він цілу зиму спить та й спить і не виходить з хати. На другому живуть такі чудні зелені жабки, чудово вміють за гілки чіплятись їхні лапки. На третім, де живе сова, зачинені віконця, бо ця бабуся лісова ніяк не любить сонця. А на четвертому давно живе хвоста та білка, що крізь відчинене вікно стрибає аж на гілку. Найвище всіх на п'ятому ворона та сорока. Як стануть розмовляти, чорнява й білобока. Говорить кожна голосно і по-другу не слуха, ховаються навколо всі і затуляють вуха. Всі кажуть їм сусідоньки, ну як не сором вам Нечуваний, невиданий, здіймати тарарам. У нас така вже вдача, такі вже голоси. Ворона, як закряче, то й чуть на всі ліси. Сорока заскрикоче, словечко до слівця. Сама спинитись хоче, та все нема кінця. Отак і цокотіла ця пара белькотух, аж поки сонце сіло, і гомін зразу вщух. Настала в лісі тиша, лише кущі колише навколо вітерець. Замовкнув дім казковий, багатоповерховий. І казочці кінець.